Запрошуємо наших чудових учнів, в даному випадку і моделей для практичного заняття по стретчингу та мануальній терапії. Це спеціальний масажний стіл, який трошки занижений, і в нього немає люверсу. Це такий отвір для обличчя. Він легко складається. От так. З двох частин. І отак одним рухом його можна перевернути вже в робочий стан. У нас буде два стола, дві моделі, і ми будемо працювати на цих чудових столах. Він має невисоку таку висоту, десь на рівні стільця, сидіння стільця. І от у нас уже другий стіл готовий, і ми запрошуємо нашу модель. В мене буде модель ця чарівна жіночка Тетяна, а на сусідньому столі буде Олександр та Микола. Так, зараз вправи наші. От ми зараз будемо використовувати рушник, цей стіл і своє тіло як опору. Давайте візьмемо таку гарну підставочку і рушник. Рушник ми собі візьмемо, а хлопцям дамо таку підкладочку. І от як ми будемо використовувати цей рушник. Ось коліно, і так, щоб було м'яко, ставимо на нижній грудний відділ. Так, беремо під лікті і потроху до себе потягуємо та трошки вверх коліном розтягуємо, прибираючи функціональні блоки. Так, а тут у нас була подушка. Добре. Цей рушничок ми будемо використовувати. І наступна вправа, при якій ми його застосуємо, це такі бокові ротації. Ми його так накинемо, і буде м'яко, і гарно, легко буде у нас не через шкіру, а через таку м'якеньку, таку нашого посередника, таку підкладочку ми розвернемо в один бік і в інший. Отак, це класика мануальної терапії та стретчингу. От такі вправи, вони в усіх підручниках, часто з малюнками. Цим підручникам і 50 є років, і більше. У мене є підручник 1905 року, в якому дуже гарні малюнки. Так, а ми продовжуємо. Так, долоньки кладемо на поясничку і Отут можна взяти рукою і пропрацювати ті складочки, які у нас виникли після цієї вправи. А хлопцям дамо, щоб вони попрацювали рушником. Зараз ви подивитесь, як можна добре допомогти собі такого кремезного хлопця, як його можна підготувати. Дивись, отак беремо раз, одним рухом ручки навхрест, і раз, і повернули, і великим пальцем у нас уже добре зв'язана людина. І можна пропрацювати Миколу так, в такому зв'язаному варіанті. А ми дівчинку не будемо зв'язувати. Вона у нас гарна, тому що ми її будемо просто ручками пропрацьовувати. І отак за лікоть держимо рукою і своїм тілом ми робимо ці складочки, щоб хорошо їх попрацювати. Пальцями великим та вказівним добре пропрацьовуємо ці складочки, які там всередині є такі тригерні точки. Або ще вони називаються цепочки або тяжі. Так, візьмемо рушничок, так, заберемо свій. І от ми його зараз, дивіться, як будемо використовувати. Я ставлю ногу на стіл, стіл у нас невисокий, тому це все зручно. От моя долонька буде сюди на лоб Тетянки. І ззаді ми будемо, використовуючи таку вправу, як два цих пальчика, великий та вказівний, вони як клешні, вони будуть підталкувати голову вперед, розминаючи потиличні м'язи. Називаються вони короткі екстензори, ті, що розгиначі голови. Тобто, коли людина киває головою, вона використовує ці м'язи. Там біля них знаходиться перший та другий шийний суглобчик, позвоночник, називається він атлант та аксіс. Вони рухливі, і тому там потрібно трошки зменшити напруження. Також там проходять дві задні артерії, які несуть приблизно 30% кровообігу в голову. Такі артерії дві ззаді. І часто проходить навіть голова, яка болить, коли ми пропрацюємо. Тепер беремо в ліктьовий згиб, собі кладемо лікоть клієнта і нагибаємо вперед, так потрошку під допомагаючи собі долонькою другої руки вперед, вперед, вперед. Отак, дуже легка і ефективна вправа. Як ви можете побачити, там у нас на тому столі і хлопчик, і тут дівчинка добре пропрацьовані. Все дуже легко і на так званих на рычагах це все робиться. Так, а зараз ми будемо працювати, і клієнта нам потрібно виставити в спеціальну форму. Це форма така, тримаючись за стіл, отак за стіл, ми розтягуємо отак тіло і коліна під стіл. І рушничок нам допоможе. Так, ми завернемо його, щоб відділити зону нашу робочу. Так, можемо на неї спиратися, можемо. Так, буде дуже добре. Так, і ось наш поперековий відділ вже підготовлений. І будемо його однією рукою притримуючи за грудний відділ, будемо розтирати долонею і цією частиною, яка називається гіпотенор мизинця. Отакі рухи до тепла, до відчуття гарного теплового ефекту. Різкі рухи дуже гарно взаємодіють зі шкірою, з поперековими м'язами. Угу. Різкі рухи дуже добре знімають больові відчуття, знімають так званий гіпертонус. Так, і от де наш рушничок лежить, ми от сюди повертаємо, і це у нас буде таке проходження великими пальцями. Йдемо ми вперед, проходимо ми вздовж хребта, трошки натискаючи вперед туди кудись, де голова, так буде у нас отака лодочка, отака. І ми підталкуємо трошки вперед, отак, розминаючи і грудний відділ. А поперековий можна взяти пальчиками і трошки потягнути до себе. Отак, злегка зацепивши їх, і так до себе, до себе, до себе. Так, це і профілактика гриж цих внутрішніх шморля і всіх цих неприємностей. Так, розминаємо вправо, вліво, вправо, вліво. Йдемо вперед, як немов би такий тигр. Так, вправо, ліво. Теж знімається напруження, тому що у спинному відділі є 31 пара спинномозових нервів. Так, і ми будемо пропрацьовувати зараз нашими пальцями у бік, так, щоб де є утискання нервових закінчень, а вони є рухливі і такі, що відчуття від них, тобто буде краще відчуватися тіло, тому що від них іде і до ніг, і до живота йдуть наші сигнали, наші нервові закінчення. Спинний мозок з нами спілкується через такі відчуття, і ми будемо покращувати їхню проводимость та щоб не було їхнього утискання. Отак. І проходимо впевнено в боки. Так, добре. Збережемо те тепло, яке в нас є. Угу, добре. І наші чудові моделі піднімають трошки догори ноги. Є екстензія, є гіперекстензія і є зворотня екстензія. Тому що, коли ми виконуємо такі вправи, у нас ще покращується витягування хребта. Дуже добре. Рушничок кладемо на край нашого масажного стола. Наші моделі лягають обличчям вниз. Беремо протилежну ручку. І от сюди, нагадую, що стол у нас невисокий, дуже зручно стати і зробити собі таку підкладочку. Бачите, рука моя бере знизу і потягування. Дуже гарно працюємо, коли в нас є опора. І отак пропрацюємо плече, передпліччя, потроху підтягуємо до себе. Отак, за плече. Так, і є така зворотній рух, коли ми натискаємо вперед, на лопатку, а тянемо за плече. Отак. Дуже гарно для рухливості. І все це зроблено на опорі. Використовуйте опору, і тоді ви не будете заморюватися, і не буде у вас проблем у самих зі спиною. Так, розкриваємо долоньку, розтираємо, знімаємо напругу з апоневрозу серединки долоньки і отак розтираємо добре. І ще раз робимо такі рухи, які отак знімають напругу з м'язів, сухожиль і суглобів. Отак робіть, бачите, руки зовсім не задіяні. Ручка клієнта лежить на моєму колінові. І супінація і пронація, тобто обороти руки в одну та іншу сторону.
Добре. Так, повертаємо і підкручуємо. В залежності від типа клієнту, типа, який у нас стане перед нами задача. Якщо це бабуся, то будьте обережними, або травмований спортсмен, а звичайним тим людям, які сидять за комп'ютером довго, які вже вони, рухливість у них зменшена, це буде дуже корисно. Вони відчувають відразу, як поліпшується їхній стан. Добре. Отак потягуємо. Так, тепер отакий у нас уголочок. Дивіться уважно. І потягуємо до себе лікоть. От вам дуже легко, як зняти напругу і покращити функцію дихання. Угу. Розтягуємо просто лікоть, потягнувши до себе. Так. Добре. І ще раз. Ми йдемо до такого краю роботи і додаємо ще 1-2 см. І також можна, у нас дуже гарна модель, має гарну гнучкість, але ми ще трошки можемо її покращити. Так, дуже добре. Переходимо на інший бік, але зробимо ще одну вправу. Так, у нас голова лежить носиком, дивіться, відносно нас у праву сторону, туди ж кладемо і свою долонь лівої руки. Отак. І декілька разів натискаємо на лопатку. А тепер буде у нас діагональка. Отак. І легесенько, легесенько знімаємо напругу шийного відділу. Все в розкачечку, все легенько. Дуже-дуже легенько. І так ви можете дуже допомогти своїм рідним, у яких вже не повертається голова, настільки вона вже не має рухливості і вже остеохондрози та інші неприємності. Також будемо працювати з іншою рукою. А ви зараз поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ви забули на канал, поширюйте це відео, критикуйте, пишіть свої враження, спілкуйтесь. Буду дуже вам вдячний. Поширюйте ці знання та використовуйте їх на своїх рідних, знайомих, на клієнтах. Вивчайте, мануальна терапія дуже цікава. Якщо у вас є друзі, які зацікавлені, вони можуть під відео зробити вам також ці вправи. Якщо ви займаєтесь спортом, то підготовка до навантажень теж може гарно бути з цією технікою. От бачите, як ручку, все те саме підкручуємо. Коли у вас декілька разів ви зробите, ви можете робити це з закритими очима. Це вже буде у вас така м'язова пам'ять. Ви будете робити це легко, впевнено.
Це не дуже складно, але потрібно попрактикуватися. Тому подивіться відео декілька разів, попробуйте на різних моделях. Вам потрібно на таких повненьких, на худеньких, на молоденьких та поважного віку людях. Також можна використовувати на дітях, і це додасть вам впевненості. Ви побачите відразу результати. Отак я ще раз потягнув. Дуже добре. Так, ставимо. І теж цей лікоть до себе. Отак. Потягуємо, потягуємо, потягуємо. Дуже буде легкість потім відчуватися. Отак. І беремо ручку, ще ми трошки її підкрутимо нашим таким відсторонням від тіла. Добре, дуже. Дякую вам за увагу, друзі. Підписуйтесь і дивіться наступне наше відео. До нових зустрічей!